Чому Калкін не повертається, не відновлює а, кар'єру актора? Бо йому це просто не треба. А його ось ця дитяча популярність відбулась не тільки через те, що да, є ось завантаження саме першої чверті карти, да, ось це сонечко з Меркурієм в першому будинку, а, але і це відбулося на південному місячному вузлі, який у нього знаходиться у шостому будинку, він на межі шостого, сьомого будинку у Водолії. Тобто він справді звик працювати, працювати на такий великий загал, да, у великих колективах. Знову ж таки, згадаємо, що управитель Водолія є Уран, і Уран у нас якраз і відповідає за кіномистецтво у, у з'єднанні ще із місяцем в рибах, да, тобто творчість. Коротше, у Кал, Калкін прийшов ось такими енергіями ем, колективної праці, да, а, у, у проявленості прям на велику кількість людей. А, і до того ж, а, це такий був е, така крапочка, а, да, <laughs> так би мовити, в родовій історії. А, тобто а, рід його батька накопив достатню кількість, да, ось цього таланту, який вже частково проявився в татові, але я за якихось причин, я не знаю, я не розбирала окремо карту тата Маколея Калкіна, він не проявився у такому прям великому яскравому масштабі, і тому це, так би мовити, знаєте, вистрілило вже конкретно у Маколеї. Тобто Маколей своєю, своєю постаттю, так би мовити, він вивів ось цей родовий талант на високий рівень, да, поставивши крапку в родовій історії, що ось його рід, він хотів вивести ось цей талант, так би мовити, в люди. І він це зробив за Маколея Калкіна. Саме через нього, чому? Тому що він вже прийшов у цей світ із таким досвідом.